Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Діпстейт пише про те, що зараз складна ситуація в Запорізькій області, в Донецькій області, і окупанти просунулися в районі Новоуспенівського та Рівнопілля в Запорізькій області, неподалік Гуляйполя. Так само про складну ситуацію на Запоріжжі Донеччині пише і пишуть і аналітики Інституту вивчення війни. Давайте поговоримо з вами про ситуацію на е, лінії бойового зіткнення.
Ну, Запоріжжя стало зараз, ну, мабуть, номер два по напруженості, там кількість боєзіткнень, там номер два після Покровського напрямку. На жаль, повідомляється абсолютно офіційно нашими Генеральним штабом, то що ми відступили з деяких населених пунктів. Ну, чому так сталося? Тому що ворог, він, вони завжди, вони не купують, не рухаються таким широким фронтом. Вони фокусуються на одній якійсь відносно невеличкій ділянці, вона зазвичай вузька, там до десяти кілометрів максимум. Вони щупають, шукають там якусь слабку ділянку, потім на неї зосереджують огонь артилерії, удари кабами і знищують укріплення. Якщо знищені укріплення в чистому полі, а Запоріжжя – це степ, тримати оборону, ну, практично нереально. Викопати в чистому полі і сидіти, ну, там в якомусь там траншеї, ну, це самогубство, це сенсу в таких діях немає. Треба, щоб було якийсь або населений пункт, або якась посадка, ну, тобто ліс там, де можна, е- де, ну, де можна заховатися, грубо говоря. А цього, ну, на жаль, на цій ділянці фронту немає. І ворог там доволі сильно е- збільшив свій тиск. Саму, саме тому приходиться відступати для того, щоб, ну, не втрачати особовий склад.
Україна зараз підписала декларацію про намір щодо співробітництва в сфері придбання Україною оборонного обладнання. Мова йде і про системи протиповітряної оборони С М Т, і, відповідно, Рафалі ми також отримаємо. Але питання в тому, скільки я розумію, як швидко це може відбутися.
Ну, дивіться, тут треба дивитися по кожному з виду військового обладнання. Перше, ну, найбільш значуще в цьому меморандумі – це сто літаків. І в прес-релізі, ну, під час виступу президент Зеленський сказав, що деяка якась кількість цих літаків може бути отримана від армії Франції, ну, тобто зі складів. Іншими словами, не з виробництва, а от просто моментально. Ну, про яку кількість може йти мова, сказати важко. Ну, я думаю, що ну, в самому кращому випадку мова може йти там про двадцять літаків. Ну, згадаємо про, про передачу, пер, пер, передачу Україні міражів, тоді було передано шість літаків. А це, ну, більш такий застарілий, скажімо так, літак в порівнянні з е, Рафалі. Системи СЕМП-Т. Кількість цих систем не указана в прес-релізі. Ну, я думаю, там мова йде, я оптиміст, я думаю, що там мова йде п'ять плюс штук.
Знов таки, система дуже складна в виробництві, цикл виробництва більше року. Якась кількість, можливо, буде передана з складів французької армії, але більшість з них, я думаю, все ж таки це буде контракт на виробництво, і мова йде про роки. Ну, тобто там три-п'ять років оптимістично, коли ми зможемо отримати ці системи. Далі в списку в нас ідуть дрони. Ну, тут дрони, які можуть бути? Тут можуть бути дрони еф пі ві, тут можуть бути дрони Deep Strike, тут можуть бути дрони Middle Strike, тобто середнього радіусу дії. Уже до цього були прес-релізи про те, що компанія Renault, французький виробник автомобілів, вони планують розгорнути виробництво дронів Deep Strike на, з реактивними двигунами і виробляти до тисячі штук в місяць. Ну, тобто дуже велика кількість. Якщо ця кількість, ну, хоча б половина потрапить в Україну, це означає, що ми там будемо, ну, порядка п'ятнадцяти реактивних дронів на добу запускати. Це величезна е, кількість, це набагато більше, ніж спроможна виробляти Росія, тому що вони планують, е, ну, їхня кількість набагато менше буде. Е, і саме головне, те, що французькі компанії, такі як там автовиробники, е, інші компанії, вони здатні розгра-, розгортати таке масове виробництво. Тобто е, ми можемо від них отримати велику кількість. Дрони перехоплювачі. Ну, давайте згадаємо той самий «Октопус», який був розроблений в Україні і по ліцензії був переданий на виробництво в Велику Британію. І Велика Британія планує виробляти вісімсот тисяч на добу. Яку кількість спроможна виробляти Франція? Ну, я думаю, як мінімум таку саму, як Велика Британія. Крім цього, в прес-релізі указані авіаційні бомби. Тут мова йде швидше за все за керовані авіаційні бомби, такі як АСМ двісті п'ятдесят «Хаммер», які вже передаються в Україну, вже успішно використовуються і дуже гарно себе зарекомендували. Про яку кількість може йти мова, ну, сказати важко. Зараз Франція передає порядка п'ятдесяти бомб на місяць. Ну і ще одним пунктом ідуть ем, ракети повітря-повітря. Це ракети для літаків, ну, таких як Рафале, такі як Міраж, можливо, для літаків еф шістнадцять, які здатні на різних дальностях, знов-таки, конкретну модель там не указана, але Франція виробляє різні моделі на відстані до двохсот кілометрів, тобто малого радіусу, середнього і великого радіусу дії. Нам потрібні абсолютно всі. Маленькі нам потрібні для збиття крилатих ракет, шахедів, а великого радіусу нам потрібні для збиття російських літаків, які є носіями, наприклад, тих самих кабів, керованих авіаційних бомб, які загрожують прикордонню, які загрожують бійцям, які знаходяться на, безпосередньо на фронті, на першій лінії, ну і е, нашим мирним містам України, на жаль.
Давайте з вами поговоримо трішки більше про літаки. От що вам відомо, чим ці е, Рафале, чим вони цікаві нам і, відповідно, чим вони кращі, або, можливо, там характеристики у них якісь інші, ніж у еф шістнадцять, ніж у Міражів і, до прикладу, в Гріпенів, які, про які ми також вже домовилися.
Ну, в чому їх принципова різниця? Рафале – це, по-перше, повністю, ну майже повністю релокалізований французький літак. Він повністю виробляється у Франції. Вся авіоніка, двигуни і все інше, все робить, робиться у Франції. Тобто він з технічної, з технологічної точки зору значно відрізняється від Гріпена, в якому стоїть американський двигун, відрізняється від еф шістнадцять. Це літак з двома двигунами, тобто він більше за розміром, в нього більше радіус дії. Одна з проблем еф шістнадцять, то, що ну, відносно невеликий радіус дії, ну і по концепції його використання в країнах НАТО, у них в повітрі постійно знаходиться дозаправщик, літак-дозаправщик, який дозаправляє еф шістнадцять. Такі літаки нам не передавали союзникам. І тому в нашій концепції концепція трішечки інша. У нас є, ну, як їх називають, аеродроми подскока. Тобто це аеродроми, які знаходяться десь посередині, да, між базовим аеродромом, да, і лінією фронту, і десь посередині знаходиться аеродром, на який може приземлитися цей еф шістнадцять, заправитися і летіти кудись там далі, виконувати свої бойові завдання, або там патрулювати, ну, щось робити, що, то, що йому там командування поставило яку задачу. Цей літак відрізняється. У нього стоїть два двигуна, більше радіус дії. В чому мінус еф шістнадцять, в чому плюс одного двигуна? То, що це маленький непомітний літак. У нього відносно маленький тепловий слід, він не такий голосний, але й радіус дії менше. Крім того, якщо в цей літак, ну, щось потрапить, ну, наприклад, птах, чи там, ну, я не знаю, там уламок від вибуху від крилатої ракети, то один двигун відмовив, все, літак падає, вже ніяких варіантів немає. А в літаках з двома двигунами, такими як, ну, це російська радянська концепція, там МіГи, Су, і от цей Рафале, там два двигуна стоять, якщо один двигун відмовив, то літак може повернутися на базу абсолютно реально. Тобто більш надійний. Озброєння, яке для нього є, це концепція НАТО, тобто всі ракети, вони підходять там між еф шістнадцять і між цим Рафале, тобто в, е, вони сумісні між цими ракетами. Але навіть якщо є щось несумісне суто французького виробництва, з цим проблем бути не може. Ну тут, ну, крім того, які ще можуть бути проблеми. Літак – це не просто платформа, яка взлетіла, там із точки А в точку Б долетіла, там скинула бомбу чи там запустила ракету і повернулася назад. Це там сумісність радарів, це система свій-чужий розпознавання, ну, щоб наші системи З Р К не збивали наші ж власні літаки, ну, тобто так само і Friendly Fire. І от мова про інтеграцію от таких систем, вона може зайняти, ну, місяці, ну, там, ну, я не знаю, від одного до п'яти місяців. Сказати точно, назвати дуже важко, але треба бути от конкретно фахівцем в цьому напрямку по літакам, ким я не є. Але це сучасний літак, який себе дуже гарно зарекомендував, який має великий досвід використання, на відміну, наприклад, від Гріпена, у якого з бойовим досвідом, ну, майже нічого немає, там тільки патрулювання на ньому робилося, але бойових вилітів немає. У Рафале реальний абсолютно бойовий досвід є, його там проблеми, його плюси, вони зрозуміли тим країнам, які його експлуатують. Тому це дуже гарний вибір і, ну, дуже гарна підтримка наших союзників, їхньої економіки, ну, тому що вони дають нам якісь гроші, і вони ж хочуть отримати щось на взамін. Вони отримують робочі місця, вони отримують гроші за ці літаки.
З огляду на те, як <clears throat> ми зараз рухаємося по тих же гріпенах, про, я нагадаю, що Україна нещодавно підписала угоду зі Швецією про те, що будуть виготовлятися літаки гріпени і будуть постачатися, в тому числі Україні, будуть виготовлятися і на території України так само будуть виробництва розгортатися. І зараз мова про Рафалі, які до дві тисячі тридцять п'ятого року нам мають поставити в кількості ста штук Франція. І, і так само ми з Францією підписали угоду про спільне оборонне виробництво. От як ви зараз бачите те, що Україна поставила собі таку задачу сформувати свій парк винищувачів, там двісті п'ятдесят штук, наскільки я розумію, якщо брати Гріпени і Рафалі, про те, що вже домовилися. Наскільки така ціль посильна в перспективі десяти років, як ви бачите?
Ну, які тут можуть бути проблеми? Тобто, в чому проблема може бути? Перше, це фінансування. Тому що от Франція, ми підписали це меморандум. У ньому не вказано, звідки брати на це діло гроші. Ну, всі сподіваються, що розморозять російські активи і гроші будуть. Ну, або це буде довгостроковий контракт з нашими союзниками, які це все діло будуть фінансувати. Друга проблема, яка є, це підготовка льотчиків. Ну, тобто, їх треба велика кількість. Коли ми кажемо, що у нас там буде, ну, скажімо, триста літаків, ну, це треба казати, що у нас там десь, ну, там до півтори тисячі льотчиків повинно бути. Крім того, величезна кількість особового складу, який повинен бути на землі. Інженери, які будуть обслуговувати ці всі літаки. Ну, і ми зараз говоримо про те, що у нас зараз вже є радянські літаки, радянський парк, там Су, Міги, у нас є еф шістнадцять, у нас є Міражі, у нас в перспективі Гріпени і в перспективі у нас ці Рафалі. Тобто вже, ну, це як мінімум чотири таких великі гілки різних літаків. А це в якійсь мірі зоопарк. Ну, тобто в будь-якому випадку, коли ми кажемо, що різні моделі, це означає різні інженери, різні там склад запчастин, різні проблеми, які вони вирішують на цих літаках. Ну, тобто це, ну, не дуже гарно. Але якщо ми будемо казати там сто Гріпенів, сто Рафалі, ну це вже це дуже хороший результат, тому що цей зоопарк стає менше, грубо говоря. Тобто міражі колись там вийдуть з експлуатації, там еф шістнадцять, сподіваюся, стане більше, а радянських літаків геть зовсім колись уже ми не будемо їх експлуатувати. Підготовка цього інженерного складу – це теж великий для нас челендж, великий виклик. Ну, тому що ці всі люди, вони повинні знати іноземні мови. Ми повинні мати, ну, дуже гарне грошове забезпечення, щоб їх не могли переманіти, ну, наприклад, там комерційні там, авіалінії чи там якісь інші, ну, я не знаю, які там є комерційні служби, які використовують літаки. І це велика кількість людей. Тобто, щоб обслуговувати сто літаків, ну, мені цифру так дуже важко назвати, ну, мова йде буде про декілька, ну, може навіть десятків тисяч грамотних фахівців, які на землі будуть обслуговувати цей парк літаків. Їх треба підготувати, їх треба утримувати.
Ну і наскільки я розумію, що так само потрібно забезпечити безпеку цього парку літаків, тобто безпечні місця, де вони можуть зберігатися.
Ну, звісно, так. Ну, це мова йде тоді про побудову безпечних аеродромів. Ну, тобто, що це значить? Це означає, що для кожного такого літака повинен бути бетонований підземний ангар, куди він буде ховатися, куди його будуть, де він буде паркуватися е, і так далі, щоб його не можна було знищити, ну, тим самим там кінжалом, наприклад, чи там іскандером, чи іншою, скажімо, крилатою ракетою з боєголовкою вагою там в півтонни. А це теж доволі серйозний виклик – побудова наземної інфраструктури.
Пане Павле, хочеться з вами ще поговорити про те, що сьогодні заявив голова Центру радіотехнологій «Флеш». У прифронтових регіонах все частіше помічають новий тип шахедів Б П Л А сто один. Він має, може нести бойову частину вісім-дев'ять кілограмів і може летіти кілька сотень кілометрів. З того, що відомо, що дрон виготовлений у Ірані в дві тисячі двадцять четвертому році, і є ймовірність така, що росіяни налагодять в себе його виробництво. Що вам відомо про цей шахед? І наскільки я розумію, що це може бути якась модернізована історія, ну і наскільки це ем, небезпечно для наших при, при, прифронтових регіонів?
Ну, конкретно про цей шахед мені мало відомо, так само, як і Флеш, він пише, що його там ніхто не Сергій Безхрестнов його звати. Він пише, що деталі насправді дуже мало, там, я так розумію, що всього один чи два потрапили наразі, ну, більш-менш цілому вигляді, і його зараз досліджують цей шахед. Але в цілому підхід – це так званий middle strike. Тобто всі знають, що таке deep strike. Це дрони, які несуть боєголовку вагою порядка п'ятдесяти, від п'ятдесяти до ста двадцяти кілограм на відстань декілька, ну, п'ятсот плюс кілометрів. Це, це характеризується як deep strike. Зазвичай такі дрони, вони не керуються оператором. Ну, тобто у них запрограмований маршрут, і вони по ньому летять і там б'ють по якійсь цілі. Є дрони маленького радіусу дії, всім відомі F P V, які керуються оператором. Оператор сидить там в спеціальних окулярах, спеціально у нього є маніпулятор, і він керує цим дроном, він може влучити в якусь ціль на землі відносно близько. Там, ну, в, в самому кращому випадку мова йде там про тридцять-сорок кілометрів. А оця середня зона від, ну, скажімо так, від п'ятдесяти кілометрів там, до трьохсот кілометрів, вона нічим не покрита в лапках, не покрита дронами. Да, туди залітають дрони, ну, у нас вони називаються «Булава», у росіян вони називаються «Ланцет», ну, але це дорогі дрони, це дрони там порядка там, тридцять-сорок тисяч доларів за е, одиницю. А треба якийсь, ну, більш-менш дешевий засіб, е, який міг би нести доволі значну боєголовку, яка могла б знищити, ну, наприклад, танк, або там, ну, скажімо, артилерійську установку, або там командний пункт. І от для цього готуються дрони Middle Strike. По суті, це той самий шахед, який просто зменшений, в нього менше боєголовка, в нього менше там бензобак, він не несе вже не п'ятдесят кілограм, а він несе там до десяти кілограм, в ньому вже система інша управління, він може бути керований або штучним інтелектом, або оператором, ну, тому що передати сигнал на відстань там сто п'ятдесят — двісті кілометрів, це вже абсолютно реально. З умовою наявності ретрансляторів на таку відстань передати радіосигнал, там відеосигнал широкополосний, широкосмуговий і сигнал управління абсолютно реально. І в цю а, В цю класифікацію потрапляє цей новий шахед. У нас також ведеться величезна кількість таких розробок. Мова йде там, ну, не одну, не про там більше десяти розробок, це те, що вже є в публічному просторі, які саме, ну, на цю відстань збираються працювати. Е, чи небезпечно? Да, це небезпечно. Ну, це однозначно небезпечно, тому що що це означає? Це означає те, що є відносно м, небезпечна зона в тридцять кілометрів, куди долітають там дешеві еф пі ві, там еф пі ві-дрони на оптоволокні або там дорогі дрони на радіосигналі, і відносно небезпечний відстань там тридцять там до і далі там за лінію фронту, від, подалі від лінії фронту. То ми вже кажемо про те, що якщо буде масова кількість таких мідлстрайків, це означає, що від тридцяти до двохсот кілометрів це також стане небезпечною зоною. І це означає, що логістику ми повинні будемо відсунути за ці двісті кілометрів, а це для нас буде величезний виклик. Ну, тому що довести, скажімо, боєприпаси там з двохсот кілометрів з арсенала на е, передову стане дуже-дуже важко.